Добрий день, діти! Цілий рік з нетерпінням очікуємо з вами на свята. Але з особливим нетерпінням діти чекають свята Миколая. Святий Миколай щороку приходить у кожну хатину і обдаровує кожну дитину. Він любить усіх людей та найбільше слух'яних і добрих діточок. Про Святого Миколая складено дуже багато пісень. Сьогодні я хочу познайомити вас з піснею, яка називається «Святий Миколай». Тож слухаймо її уважно.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай. Усіх він дорослих і малят захистить, біду одведе і посміхнеться усім. Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай. Вам сподобалася пісня? От і добре.
А я вам пропоную виконати музично-ритмічну вправу для Святого Миколая. Його чобітки. Тож давайте будемо дивитися на екран. Коли ми будемо бачити великий чобіток, ми будемо плескати в долоні повільно. А коли маленькі, то швидше. Давайте виконаємо музичну вправу.
Які ви молодці! Дуже дякую вам, ви гарно виконали вправу. Вітаю вас зі святом Святого Миколая. Бажаю вам здоров'я і всього-всього самого найкращого вам та вашій родині. А наше заняття закінчується. До побачення, малята!